Дивіться, що я помітив. По-перше, я помітив дві деталі. Один табір, умовно кажучи, одного дуже багатого чоловіка всіляко зіштовхував паралельно з російською пропагандою Залужного з Зеленським. Інший табір, який не знав, чим відповісти спочатку, і потім придумав, починає зараз зіштовхувати Сирського, командувача сухопутних військ, з Залужним, виділяючи особливості Сирського і намагаючись показати, що Залужний не має нічого спільного до планування операції на Харківщині, там, ну і взагалі до ведення війни. Так от, шановні добродії, які вирішили в Києві погратись в політику, зіштовхнути Залужного з Сирським вам не вийде взагалі жодним чином. Тому що стосунки між військовими в структурі армії вам не зрозумілі взагалі, оскільки ви, хлопчики та дівчатка, здатні максимум що робити певні схеми на певних тендерах і на певних будівництвах. А по військовій темі ви просто нуби, неофіти і клоуни.